Вітаю! Мене звати Валентина Новікова. Я професійна консультантка з харчування. Я з чоловіком користуюся продуктами Herbalife вже 4 роки і раджу вам зробити те саме. Можливо, ви чули або самі думаєте, що Herbalife не працює і не вартих цих грошей. Зараз я розповім вам про 15 причин, чому Herbalife може не спрацювати для деяких людей. Herbalife – це не таблетки для спалювання жиру, це не засіб для схуднення, це збалансоване харчування. Лише при дотриманні рекомендацій від консультанта з харчування та нормалізації раціону ви досягнете тих цілей, які перед собою ставили. Ви не слухали те, що вам говорив консультант, робили так, як вважали за потрібне, а можливо, консультанта у вас взагалі не було. Ви купили продукт десь в інтернеті, звідси відповідні висновки. Ви приховували від консультанта те, що їли насправді, і це дуже погано. Банки коктейлю «Формула-1» містять 21 порцію, а у вас чомусь виходило 30-40. Ну, так економніше, мабуть, було, звідси результат. Ви їли поза планом, тобто їли навіть тоді, коли вам не хотілося, але їли незбалансовані продукти харчування. Ви не досягнули поставленої мети, схуднули, наприклад, на 15 кілограмів, які планували, а потім повернули старі звички харчування, перестали слідувати рекомендаціям, звідси і результат. Ви повернули все, що скинули. Ви думали, що коктейлі Herbalife – це засіб для схуднення, і вони самі мають виконувати роботу. А я буду продовжувати їсти булочки, пельмені, печиво, тортики, а може це і запивати коктейлем, коли як вийде. Ви не хотіли результату, насправді вам його нав'язали. Ви не були в спільноті однодумців, ви були самі по собі. Ви були вдома і хтось із близького оточення вам казав: «Я тебе люблю і такою, живемо один раз». І ви перестали. Ви злякалися, що бути стрункою не для вас, бути в 44-му розмірі – це не для вас. Ви не бачили себе давно в такому тілі. Правда, забули цей стан, але це не причина відмовлятися від мети. Ви принесли Herbalife додому, поставили його в шафу і так не почали ним користуватися. Або віддали його знайомому, подарували. Ви перестали ставити питання консультанту, але пам'ятайте, баночки Herbalife самі по собі не вміють розмовляти. Для цього потрібен консультант. Він, вона підкажуть вам, розповість, навчить. Цілий день ви дотримувалися рекомендацій консультанта, їли Herbalife, а пізно ввечері відвідували світ холодильника. Запам'ятайте, Herbalife – це не один коктейль Формула-1, це програми. Тому якщо ви хочете зробити правильний висновок про компанію та про продукти, будь ласка, замовте конкретну цільову програму. Це набір продуктів, це не один продукт. Замовляючи програми, ви отримаєте максимальний результат.
Якщо зараз ви маєте проблеми з зайвою вагою, просто одне це відео, навіть якщо ви купите програму Herbalife, не допоможе вам. Потрібна системна робота. Я маю великий досвід допомагати людям з цими проблемами. Якщо у вас є консультант Herbalife, зверніться до нього або до неї. Якщо немає, запишіться на мою безкоштовну консультацію. Я маю програми під будь-який бюджет. Якщо вам цікаво, в описі під цим відео є посилання. Якщо ви не підписані на цей канал, обов'язково натисніть на кнопочку, щоб бути в курсі загальних оглядів і рекомендацій згідно з харчування та продуктів компанії Herbalife. До зустрічі!